Кроленятка від отого ж нашого шпійона. А так вони нас підросли. І така шерсть, дивіться, як вілюрова. Знаєте, як можна тримати, як самого няшного декоративного кролика. Дивіться, яке воно гарне. Каже, заберіть мене маленьким. Я такий гарний. Каже, заберіть мене. Провідуємо наших кроленяток. Привіт. Зараз я вам ще одного витягну. Оцього. О, який тут пузатик. Пузатик, дивіться, яке воно, гляньте. Шерсть ніби кудрява. Така прям м'якенька така, знаєте. Знаєте, чому така? Тому що отой кроль, чи шпійон, був схрещений із рексом триколор. От. І того вийшла така от помість, цікава дуже. І вони такі прям милі. Я думаю, якби діткам от таких кроленяток взяли, це була б справжня цяцька. Да? Таке, каже, я гарненьке. Такими гарненькими, коротенькими, каже, вузьками. Да, отаке, каже, я отаке. Отаке, каже, я красиве, така зюба. Обов'язково підписуйтесь на канал. Дивіться відео з маленькими, гарненькими кроликами. Ну, а хто ними займається і вирощує професійно, або розпочав цим займатися, то дивіться відео більш детальне про те, як ми їх тримаємо, як ми їх за ними доглядаємо. Дійсно дуже цікаво і мило.
Привіт, мамо. Це мама кроличка. Вон яке риженьке, гарненьке, дивіться. Привіт. Ну хіба вони не милі? М?
Так, привіт. Вилазь. Сьогодні у нас буде велике переселення. Оцих красунчиків зараз переселимо в одну кліточку вже. Добавимо сюди ще від чорної, від чорної кролиці.
Давай, може, я полізу, а?
Опа, йди сюди. Іди сюди, Рижухін.
Блять, які ж шоколоти надо.
Іди сюди. Диви, ось який гарний. Пузатик.
Три, чотири, ще два.
Ще два тут чорне, яке гарне, я вам його не показувала, ось яке гарне. <laughs> Останнє.
Ти отак висипаєш, інтересно. Вон все мимо відро.
Де?
Отут.
А, да. Іди сюди. Оч.
Красава.
Так, а оцю крольку, на жаль, доведеться таки сьогодні пустити на м'ясо, тому що в неї мастит.
Мастит.
Да, і, на жаль, лікувати ми вже її не будемо, вона вже своє, як то кажуть, нам вже навела. І сьогодні у нас буде м'ясо. Це одна єдина кліточка, яку нам просто подарували.
Безкоштовно.
Просто так. Прикиньте, навіть так буває.
Ні, ну, модернізацію то вона пройшла. Да?
Да. Підробили, вон якісь сінники всередині, йо, хвірточки.
А ну. Хвірточки.
Краса.
Посередині пол зробив трохи.
Зараз там буде кроличка відсаджена.
Якось.
Якась панон, да?
То що панон? Ну який панон? Панон з кроленятами сидить.
А, а, а що у нас оце ще білі чорні? Це хіба не від неї?
А, ну молоді панонки, да. Хіба то.
Да, молоді панони, да. Які в нас сиділи скільки тижнів там з кролем.
Два. Не знаю, не факт.
Два тижні. Ну, та подивимося, може хоч так спрацює.
Не факт, не хотілося б, щоб було б факт. Ото. Табличку треба знайти. У мене нема. Ну, мабуть, нема. О, є. Що в мене є.
Ось такі вже зробили стьок з лінолеума. Сюди поставиться знову ж якийсь, якась ємкість, каністра, да, без всього що.
Каністра. Розріжу каністру і буде все окей.
І буде круто в залі. Така сувора і вітряна погода. Вже котрий день дме.
Класно, вже всі горіхи попадали. Пообсипались, листя впало, все. Можна собирати і здавати. Я прийшла до бабусі. Так. І зараз заберемо тут кроленяток, уже відсадимо. І сьогодні їх також обов'язково проколимо. Ці, до речі, на, на днів на п'ять-шість там, що не помиляюся, вони трішки менші, але по розміру вони, звісно, набагато більше, тому що від великої гарної кролиці і від гарного кроля. Так, оце наші четверо, що ми забрали від чорної кролички. От такі гарні, дивіться, які.
Ти, коротше, дату не сфоткала, да, мені?
Ні, тату, ні.
Блять, що? Чорне. Раз. Чорне два. Чорне три. Оце чотири. Оце п'ять. Шість, сім. Правильно. Уханувся, треба було комбікорму принести. Сім. Що ти знімаєш? Ми зараз до другої ліземо, ну та злюка.
Люка.
І один. Один, два. Ну, три. Знаєш, які оці підкидиші?
Угу.
Три. Оце чотири.
Ті, що з Рекса, да, це порвав, то чорне?
Да. П'ять. І шість. І сім.
Куда ти заглядаш? Куда?
Назад. Це я, щоб не попутати.
Угу.
Точно знаю. Оп, все.
А, понятно, типу, що ці. Я тебе ще давно не бачила. Який гарний.
Так тут у нас всі гарні.
Така туша збита. Жалко, що малий. А так диви, такий прям мух. Такий гарний.